Любі мої, всім привіт! Вітаю себе на каналі Йога Українською з Аліною Вовк. Я хочу щиро подякувати за те, що ви підтримуєте мій канал, підписуєтеся, коментуєте, долучаєтеся та практикуєте разом зі мною. Дякую за цю довіру. І сьогодні я вас вітаю у своєму маленькому просторі, де я практикую, викладаю та записую для вас корисні відео. І за проханнями багатьох сьогодні я зроблю коротку руханку. Це більше не практика, більше така руханка ранкова, можливо, навіть для когось вечірня. Це буде в нас робота з нашими масажними роликами. В мене є їх два, але моя особиста рекомендація, краще, якщо замовляти, то щоб це був гладенький рол. Як мінімум, ви себе точно не травмуєте, тому що насправді ми не знаємо, наскільки ніжна і тендітна у нас шкіра, як розташовані судини. Краще себе вберегти. Але якщо ви знаєте стан свого тіла, шкіри і так далі, в принципі, можна також використовувати даний рол. Але він насправді погрубіший. І мені на ньому навіть боляче практикувати в деяких місцях. Тому сьогодні я його відкладаю. І сьогодні ми попрацюємо саме з цим ролером. Я скажу так, що в нас сьогодні буде практика по принципу 10 разів. Тобто себе досить складно змусити щось робити, особливо зранку, особливо коли не вистачає часу, хронічний недосип, тому що за вікном в нас страшні події. Тому хочеться, щоб ви просто хоча б почали з закону 10 разів. Тож почнемо з того, що ми помасажуємо ніжки. Використаємо поки там цілий набір є, м'ячики різні для спини. А поки сьогодні буде в нас саме робота з ролом. Ми сідаємо сідницями на п'ятки. До речі, нам будуть потрібні ще блоки для того, щоб трішки спростити навантаження на руки, особливо на плечові суглоби і лопатки, для підвищення. В кого немає блоків, нічого страшного, можна без них. Якщо є, краще ними скористатися. І ми почнемо з наших ікроніжних м'язів. От ви зранку прокинулись і можете до практики або до роботи зробити масаж, або навпаки після практики, після бігу, після того, як закінчили свій важкий робочий день, ви можете так сісти і порозминатися. Якщо ви ще зробите якусь вправу для ступнів, вони в мене теж є, для того, щоб позайматися ступнями, а потім перейти вже на весь суглобом'язовий апарат. Руками можете впертися позаду. Саме головне, лопатки з'єднали, грудний відділ розкритий, нижні ребра теж у нас припідняті. Чуть-чуть до себе направляємо рол і масажуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інший варіант покажу, який трішки складніший для м'язів пресу, але це чудово, тому що можна попрацювати з ними. Але при цьому трішки зручніше працювати на ролі ікроніжними м'язами. Припіднімаєтесь, включили м'язи пресу, також чотириголові і просто катаємося. 2, вперед-назад. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прекрасно, опустилися. Можна блоки відкласти. Далі ми продовжуємо з ікроніжними. Підзгинаєте одну ногу, не ставите ні в якому разі на коліно. Рол не має заходити до території коліна, тільки ікроніжний м'яз. Про це ми повинні всі пам'ятати. І знову ж качаємо, припіднімаємось і раз. Тут буде інтенсивніше. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустили. Поміняли. Обережно. М'язи пресу працюють. Пам'ятаємо, що для легкості в руках можна взяти блоки. Це справді спростить нам життя. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Лопатки з'єднані. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Завершили. Далі переходимо на задню поверхню. Ви правильно все зрозуміли, коліна ми не трогаємо ні в якому разі. Пам'ятаємо про застереження. Знову ж таки, блоки нам в поміч, можна їх поставити вище. Припіднімаємось і працюємо так, як і з ікроніжними. 1, в руки тут легше. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Завершили. Далі ми знову можемо трішки ускладнити. Більше рол переводимо до правої ноги. Припіднімаємося. Ліву ногу теж ми просто закладаємо за праву і качаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поміняли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опускаємося, переходимо до сідничок. Сіли на рол. Спочатку ми зробимо з прямими ногами. Руки трішечки, буквально трішечки зовсім назад. І ми прокатуємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, можете повільніше, 9 і 10. Прекрасно. Зараз ускладнимо. Зробимо так, щоб одну сідничку пропрацювати, потім іншу. Блоки нам в поміч. Можна покласти руки на підлогу, але насправді для мене це спрощує життя. Можливо, і для вас. Якщо ні і незручно, можете зробити це з підлоги. Далі ліва нога зігнута в коліні, праву ногу поклали ступню на коліно і відкрили праве коліно, від себе відвели. Переходимо на праву сідницю. Нола прийшла допомагати. І починаємо прокачувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Нола, тобі теж масаж зробити. 8, 9, 10. Молодці. Поміняли. Зігнута права нога, ліву ступню на праве коліно, сідничкою перейшли і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, сильна ступня 7, 8, 9, 10. Прекрасно. Переходимо на бокову частину ноги. До речі, одна з неприємних частин. Тому будьте, будь ласка, обережними. Ми лягаємо зараз на бік. Праве передпліччя, як бокова планка, тримаємо вугол. Далі ми ліву ногу ставимо зігнуту в коліні перед правою. Рол ми направляємо прямо під бокову частину ноги. І починаємо на ній виконувати 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Прекрасно. Тепер міняємо положення. Ліве передпліччя, як бокова планка, тримаємо вугол, не забуваємо, щоб не висіли ні на плечовому суглобі, ні на лопатках. Це дуже важливо. Праву ногу перед лівою, ліва вільна, пряма. І починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0, я тебе чую, 7, 8, 9 і 10. Супер, молодці. Я думаю, ви їх дуже добре відчули. Тепер переходимо на передню частину ніг. Тут нам потрібно передпліччя і м'язи пресу. Бачите, одне розминаємо, інше активно працює. Лягаємо, переводимо на наші м'язи рол і будемо з вами переходити як підготовка до стійки на передпліччях. Пупок тримаємо, щоб не провалювався поперек, дуже важливо. І починаємо працювати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Обережно на коліна не переходимо. 8, 9, 10. Прекрасно опустили. Зробимо по черзі одну. Права нога пряма залишилася у нас на ролі. Ліву ми підзігнули, бо нею будемо зараз допомагати. Якраз порухаємо трішки в кульшових суглобах. Опускаємося на передпліччя. Права нога в повітрі пряма. І працюємо. 1, 2, 3, пупок до хребта. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Прекрасно. Я думаю, ви теж відчуваєте, особливо хто ніколи не робив цей масаж, хто бігає, займається стрибками. Я думаю, ви теж чудово відчуваєте свої прекрасні м'язи ніг. Поміняли положення, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер! Ну що, ніжки порозминали, можливо, навіть відчуєте легкість в колінах, що може бути. Далі переходимо до спини. Лягаємо так, щоб поперек ми пропускаємо. Є певна техніка виконання попереку, але це окремо буде тема. Зараз ми підемо по тому, що ми можемо вже прямо сьогодні виконувати. Лягаємо так, щоб наш грудний відділ, нижня його частина, була на ролі. Лопатки десь приблизно впираються. Руки в нас за голову, щоб шия не навантажувалась, тому руки нам допомагають. І ми підемо через розслаблення. Ноги зігнуті, на ширині тазу так буде зручніше. На вдих ми опускаємось, на видих піднімаємось. Вдих, попрацюють м'язи пресу. Видих. Вдих. 3. Вдих. Видих. 4. Вдих. Половинка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два вдих. Видих. Вдих. М'язи пресу впевнено відчуваєте. І видих. Прекрасно в цьому положенні. Замок тримаєте за потилицю. І зараз в цьому ж положенні, що ви були, ноги тепер підключаються, включаються м'язи пресу. Вони вже, в принципі, нас тримають. І потихеньку припіднімаємо таз. Ногами можна чуть-чуть відійти вперед, збільшивши вугол в згині колін. І поїхали. 1, 2, 3, 4, до шиї не доходити, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Опустили таз, опустили руки. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Нола. Вдих. І з видихом спочатку руки за потилицю, піднімаєте голову. Пресом себе забрали нижні ребра. І м'яко припіднялись. Будьте обережні. Зараз приберу цю кошачу дубку. І ми порозминаємо шию. Шия розминається, ми лягаємо на рол, поперек на підлозі. Ноги можна не випрямляти. Робите вдих. З видихом повернули голову до правого плеча. Вдих. Видих до лівого. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих вліво. Вдих. Видих. Вдих. Відчуйте масаж м'язів шиї, видих та потилиці. Завершальний цикл вдих. Видих. Вдих і видих. Прекрасно. Хочете піднятися за допомогою м'язів пресу, включити їх, можете випрямити ноги, зробити вдих. З видихом голову припідняти і направити до грудного відділу. І м'язами пресу припіднятися в рівне положення під кутом 90 градусів. Або ви просто можете спокійно з рола перейти, встати, як нормальні люди. <laughs> Жартую. Далі ми порозминаємо наші М'язи передпліччя. Руки ставимо перед собою. Рол не є моєю шириною плечей, тому я роблю трішки вужче. На цьому ширина входить. Бувають навіть отакі роли більшими. Можете просто на ширину взяти своїх плечей. І залишаємось, от руки залишаються в нас таким чином. Трішки переходимо на колінах, припіднімаємось. І працюємо. Раз вперед і округлили спину. Вдих і видих. Вдих і видих. Кому складно, можете пальці ніг на підлогу поставити. Вдих і видих. Пупок до хребта. Вдих і видих. Вдих і видих. На цьому завершили. Тепер переходимо на кістку плечову. На правий бік сідаємо, зігнуті коліна. Лягаємо правою рукою. Вона в нас вільна, але долоня розкрита вперед. Ми маємо відчути тріцепс. Ліва рука нам в поміч. І будемо допомагати. Будьте обережні, тому що я практикувала стійки на руках. Я думаю, що буде неприємненько. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Те ж саме повторюємо з іншої руки. Будь ласка, зону під руками ми оминаємо, так само, як і зоною колін. Лівий бік, ліва рука, права вперлася. Ми масажуємо м'язи, не кістки, пам'ятаємо про це. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0, 8, допомагай мені, 9 і 10. Супер. Ну і на завершення ми виконаємо зараз скручування, теж з проминанням м'язів рук. Положення долоні коліна, коліна чітко під тазом, руки чітко під плечовими суглобами, пальці ніг встановили, вони будуть допомагати, щоб наш таз сильно не рухався, коригувати. У нас буде скручування. Рол ставити, як ви бачите, за рукою, глибокий вдих, розкрились. І з видихом нирнули і прокрутились. Дуже обережно вдих і видих.
Вдих і видих. Вдих і видих. На вдих довернулися і все виконуємо з іншої руки. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Обережно вдих, скручування інтенсивне і видих. Довернулися. Давайте кішку корову зробимо вдих, видих. Використаємо трішки ще для розслаблення рук. І на цьому будемо завершувати. Склали руки поставили отак рол, да, і склали руки на нього. Відходите руками, коліна чітко під тазом і м'яко-м'яко опускаєте сідниці до п'яток, намагаєтесь. І м'яко опускаєтесь вниз. Між вухами та плечовою кісткою має бути повітря. Пупок тримаєте, дуже важливо, не попереком. Розслабляєтесь. Повільно на вдих руками відштовхнули, округлили спину, зняли напругу, підійшли ногами, зняли руки з ролу, назад, плечі 1, 2, 3, 4, вперед, 1, 2, 3, 4. Ну що, невеличку практику зробили. Я думаю, що ви м'язи відчули. Відчули, як працювати з даним ролом. Звичайно, комбінацій там безліч. Сьогодні ми взяли ці за основу. Можливо, далі за вашим побажанням зроблю ще певні цікаві комбінації. Але я вам скажу так, що це must have. Турбуйтеся, будь ласка, про себе. Це єдине, що б я хотіла вас попросити. Слухайте себе і турбуйтесь про себе. Як мене в авіації навчили спочатку на демопозиції, спочатку одягаємо маску на себе, потім на інших. Тобто це показує, що маючи власний ресурс, його буде достатньо допомогти іншим. Діти, Рідні, близькі, чоловік, тваринки, будь-кому, але спочатку з власного ресурсу. Я дуже дякую за те, що ви зі мною. Підписуйтесь на мої ще канали Instagram, TikTok, також Telegram-канал. Буду рада вас там бачити. Там трішки більше, ширше моєї інформації, мого життя, моїх думок, моєї філософії. Якщо щось цікаве, ви завжди можете написати мені в коментарях. Я буду відзнімати для вас цікаві якісь ролики, можливо, щось цікавить по темі йоги або щось тому подібне, тому я буду дуже рада відповісти на ці запитання. Я вам щиро дякую, що ви зі мною. Ви просто неймовірні, бо ви мої люди, і я насолоджуюся від мого оточення. Дуже дякую, сердечко вам і до скорої зустрічі!